Люди долбойоби. Оце мені хочеться сказати дитині, але що ти скажеш? Треба хоч, щоб дитина хоч в світле майбутнє це вірила. А друга новина та що... Так, я надію, що мене чути. А другу новину вчора знов почула, тому що мені щось нема коли новини слухати, мені вже люди самі розповідають, що вже платникам ФОПам на єдиному, навіть на спрощеній системі оподаткування після досягнення мільйону обороту доходу треба буде реєструватися платниками П Д В. Ну, для мене така собі новина. Ну, начебто двадцять відсотків додається. Це перше, перше ж питання, яке, ну, так, вплине, що вплине? Подорожчання товарів, послуг на двадцять відсотків. Так. Друге, ну, подорожчання товарів то таке, ми звикли.